Нинішня весна вже в 67-й раз засвідчила людству, що коротке слово «мир» має високу ціну. Мітинг, присвячений 67-й річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, оголошується відкритим. Слово надається голові районної державної адміністрації Скопічу Олексію Васильовичу.
Шановні демидовці, сьогодні за ініціативи районної державної адміністрації, за ініціативи районної організації партії регіонів у нас в районі розпочався, відбувається автопробіг, присвячений 60-річчю Великої перемоги у Великій Вітчизняній війні. Цим автопробігом ми хочемо висловити свою пошану, свою вдячність тим воїнам, тим героям, які перемогли в тій страшній війні. Цим автопробігом ми хочемо показати об'єднання всього українського народу вокруг цієї знаменної дати. Цим автопробігом ми хочемо показати тим, що ми пишаємося тією перемогою. Ми пишаємося своїми дідами, ми пишаємося своїми прадідами. Пам'ять про цю перемогу повинна бути у нас вічно, тому що якби не ця перемога, зараз би, можливо, б і не було незалежної України, не було б нас з вами. Але на сьогоднішній день ми тут, в вільній нашій незалежній державі. Поздравляю вас зі святом, всього самого найкращого.
Слово надається сільському голові Новаку Володимиру Миколайовичу.
Шановні односельчани, гості, мільйони людей забрала Велика Вітчизняна війна. Це важко усвідомити. Смерть однієї людини – це трагедія. А коли мільйони? Мільйони людей у всьому світі знають про звіряче обличчя фашизму з книг, документальних та художніх фільмів. Все менше залишається тих, хто пам'ятає злочин фашистів зі свого трагічного досвіду. На окупованій території гітлерівці знущалися над мирним населенням та військовополоненими. Вони масово розстрілювали жителів міст і сіл, не жаліючи ні старих, ні малих, піддавали людським тортурам полонених солдатів і офіцерів, партизанів, підпільників, тисячами примусово вивозили непрацездатних громадян на каторжні роботи до Німеччини, руйнували пам'ятники національної культури, житлові будинки, підприємства, розкрадали майно громадян та загальнонаціональні цінності.
Пам'ять, вона нетлінна і вічна. Вона дивиться на нас із старих фронтових фотографій, з тих речей, які зберігають колишні фронтовики, і не дає померкнути жодній героїчній сторінці історії перемоги над фашизмом. І ми, молоде покоління, про їхні бойові подвиги, їхнє воєнне життя можемо сьогодні дізнатися тільки з їхніх розповідей, кінофільмів, творів художньої літератури. Минають роки, відлітають у вічність. Минуло стільки років, відколи замовкли останні постріли гармат, настала тиша. Прийшов на нашу землю мир, довгожданий, вистражданий, оплачений найвищою ціною людського життя. Все далі відходять грізні важкі роки Великої Вітчизняної війни, але не згасає пам'ять про тих, хто не шкодував своєї крові, свого життя. Кожен із нас поділяє думку, втілену в словах: «Ніхто не забутий, ніщо не забуто».
Слово надається учням Демидівської школи.
Знову травень прийшов молодий і в пам'яті враз воскрешає перемоги той день золотий, радість і горе аж в серці стискає.
Перемога кувалась в бою. Дорогою ціною завзята, ветеране, стою перед тобою, тобі славу і шану віддати.
Обеліски на нашій землі, на дорогах війни їх багато. Похований брат твій дід, похований рідний наш тато.
Помирали за нас на фронтах, кров гарячу свою проливали, у болотах, на білих снігах, матери їх слізьми омивали.
Пам'ять, чуєш, не зводься усе в традиційній хвилині мовчання. Розбуди наші душі і все, розбентеж їх аж до трепетання.
Хай не будуть черствими вони, хай не думають лиш про достаток. Піклуватися треба завжди про померлих солдат і солдаток.
Пам'ять, чуєш, шукаю я слів. На душі гіркота й тривога. Не забудь інвалідів і вдів. Благодаті шукай у Бога.
Ветерани в поклоні стою, тобі шану й повагу віддати, а героїв, що впали в бою, закликаю усіх пам'ятати.
Чимало свят дарує нам весна, як рідний дім повернення з дороги, дає найбільш хвилююче для нас величне свято перемоги.
Це свято не забудеться в віках, цей день нестимуть люди завжди квіти. Не обімліє пам'ять і віка, в серцях нащадків буде жити.
Чому цей світ такий жорстокий? Навіщо нам ота війна? Страждають діти, гинуть люди, і скільки знищено добра. На час покрилась тьмою ночі свята омріяна земля, і чобіт варвара толоче твої сади, твої поля. Над тілом обгорілої дитини схилилась мати, люлю, сину, спать, розсмоктувала бережно ряблину і знову починала наливати.
Матінко рідна, матуся ласкава, в горі пекучому, в лютій журбі бродиш ти десь по дорогах кровавих, Жде виглядає розраді собі. Змучило серце моє за тобою, вітром би мчав над горбами доріг.
Соколом зняться над Росію рікою, голубом сів би на рідний поріг.
Ми думаємо про вас, хто не вернувся з битви. Ми пам'ятаємо вас і через горний літ. Ми будемо за вас свій отчий край любити і на землі своїй лишати добрий слід.
Ми вам бажаємо, щоб ви не старіли, щоб серцем душею були молоді. До рідного краю любов'ю горіли і користь приносили рідній землі.
Прохання покласти квіти та вінки до пам'ятників загиблим воїнам-односельчанам. Вшануймо світлу пам'ять загиблих в роки Великої Вітчизняної війни хвилиною мовчання. Роки, скільки б їх не минуло, не зітруть у народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за незалежність нашої вітчизни. Не забудемо ми воїнів, які віддали своє життя в ім'я перемоги. Золотими літерами вписані їх прізвища та імена в книзі пам'яті. Ми йдемо до могильних плит, щоб віддати данину вдячності, проголосити клятву вірності і вклонитися низько подвигу воєнного покоління. На цьому мітинг пам'яті загиблих в роки Великої Вітчизняної війни оголошується закритим.